Так. Bonsoir. Доброго вечора всім, як завжди. Сьогодні у нас такий, ну, уютний, по-домашньому, хоча й не теплий, <laughs> бо в квартирі прохолодно, на вулиці вже сніг, а в нас щось опалення майже нема. Але, судячи з мого вигляду, це можна бачити. Але менш з тим, такий затишний домашній огляд повсякденної доглядової косметики продукції Oriflame. Ну, те, що я вам і казала. Перший огляд я зробила по ароматах, другий огляд я зробила тільки аксесуари, а це тільки доглядова косметика повсякденного вжитку. Що я маю на увазі? Ну, розпочнемо з елементарного, так? З елементарного розпочнемо з гелі для душу. Це наші суперновинки. Гелі для душу. Це у нас є Simple Joy Shower Gel with Organic Grapefruit. Тобто цей з грейпфрутом, а цей у нас іде з органічним Pineapple, органічний ананас. Тобто органічний ананас, ось такий, і ось такий органічний грейпфрут. Аромати вони мають, я вас хочу запевнити, аромати дуже безподобні. Знаєте, таке відчуття, що ви нарізали свіжий, абсолютно свіжий ананас дольками і збираєтесь його додати кудись ваш улюблений продукт якийсь, яким ви постійно миєтесь, або, знаєте, є така практика у повсякденному житті, якщо ви вичавите свіжий такий вичавлений сік, з того ж ананаса або ще що, ну, ананас дороговато, ну, з апельсина, з мандарина, з чого-небудь, навіть з яблука, або заварити ромашку, це все додати в ополаску після того, як ви вимили волосся, просто ополосніть теплою м'якою водою, кип'яченою, будь-якою, в яку ви додаєте декілька крапель ось саме цих свіжих таких вичавлених соків. І волосся буде дуже ароматно пахнути. Ось такий самий, а це просто гель. Це не шампунь для волосся, це гель для тіла, але ваше тіло буде мати такий самий приємний фруктовий аромат, як і ваше волосся, якщо ви будете скористаєтесь цією порадою і додасте якісь там півкружки або кружечку, якусь там, не знаю, ну, стаканчик додасте в соку того, для того, щоб ополоснути ваше волосся після миття, після того, як ви шампунем, нейтральним якимось шампунем ви помили волосся, який не дуже різко пахне, то і після цього ви можете додати сік, сполоснути, це буде кондиціонер натуральний, природний, ваш домашній, і він буде ну, набагато краще працювати, і навіть аромат буде набагато краще, ніж синтетичний, який ви берете кондиціонер фруктовий, і в якому є аромат фруктів свіжих. Тепер ще ось таке мило. Мило, мило як мило, звичайне мило. Ось таке мило. Мило називається у нас Apple and Cinnamon, тобто яблуко і кориця. Яблуко і кориця. Apple and Cinnamon. Значок Oriflame, ось таке яблучко. Воно дуже-дуже ароматне. Ви не повірите, аромат свіжого такого червоного яблука і аромат Ну, кориці, розумієте? Кориця — це таке, ну, святочне. Я вам перед декілька відео назад демонструвала такий, як шкарпеточка, така маленька шматочок мила, так? Дуже, дуже, <laughs> дуже, дуже з радістю так його рекламувала, розповідала про нього. Він такий самий має аромат, святочний, святковий аромат. Тут в Європі у нас вже з учора на сьогодні, з 5 на 6, ну, тобто День Святого Миколая. І тому я вас всіх вітаю, так як ми зараз всі доєднані українці до європейської спільноти. Вітаю вас всіх, до речі, з святом Святого Миколая і бажаю вам, ну, Миколаш тут кажуть, Миколаш, і бажаю вам, або Ноель, Ноель по-французьки, по-нашому Ноель, і бажаю вам всього доброго. Ну, наскільки це можливо зараз в цих обставинах, але я ще раз повторю, я в минулому відео сказала, нагадала про це і зараз хочу згадати про це, що життя триває, воно поступово йде, рухається далі. З кожним днем ми просто живемо, як можемо, так і живемо. І нам потрібно радіти з того, що ми живемо і маємо те, що нам потрібно, і, як сказати, ну, радіємо з того, що ми спілкуємося один з одним, зі своїми рідними, з близькими, і якусь радість їм доставляємо. Так от я вас хочу, як сказати, завірити в тому, що якщо ви шматок такого гарного мила оригінального, або комусь з близьких родичів просто, які не образяться на такий скромний подарунок, якийсь крем до рук додасте, або якійсь колезі по роботі візьмете це мило і якийсь гарний крем для рук, або навіть крем для обличчя якийсь такий, що ви знаєте, яким користується людина, який тип шкіри вашої колеги або подруги, ви знаєте, ви можете додати якийсь простий ще крем для обличчя, або крем для рук, або якийсь лосьйон гарний наш, тонізачну воду, і це буде дуже гарний подарунок. Витримайте в червоно-помаранчевих тонах, витримайте подарунок, щоб він був стильний, щоб він був однакового кольору. Святкових пакувань дуже багато у нас в Oriflame зараз продається за копійки. Запакуйте, і це буде дуже гарний подарунок. Я вас запевняю, ніхто не образиться, якщо він відкриє і почує цей аромат. Ну, він дійсно святковий, святковий, розумієте, ялинкою, кориця, яблука свіжі, якісь трошки цитрусовий додається аромат, тобто дуже гарний аромат. Здавалось би, звичайний шматочок мила, звичайний, звичайнісінький, але в ньому закладений такий святковий гарний настрій. Я вам рекомендую, скористайтесь цією маленькою порадою. Тепер далі, ну, дезодоранти. Так ось ми вимились гелем для душу або милом для тіла, для рук ми викупались, вимились, і нам потрібно що, вірно, дезодорант. Ось такі два дезодоранти. Цей дезодорант чоловічий, це перероблена серія, перевипущена трошки серія. Вона тут додані деякі аромати попутно ще, але вона, ну, такий же має аромат, як і той дезодорант до того North for Men, тобто північний чоловік. Для північного чоловіка. Північ для чоловіків, північний чоловік для північних чоловіків. Це Sub-Zero, серія Sub-Zero. Тут там є крем для гоління, там є у нас піна для гоління, там у нас є мило, там у нас такі великі шматки 100 грам там іде. Там у нас іде, до речі, в цьому у нас іде В цьому у нас іде так само, по-моєму. Ні, тут іде 75 грам. В цьому шматки, в цьому йде 75 грам. Там чоловічі по 100 грам. 100 грам мило таке гарне. Чоловіче Субзеро, також з цієї серії Субзеро. Там іде у нас ще, ну, багато чого. 72 години Protection Депантенол. З депантенолом. І це означає, що він захищає ваші пахви, чоловіка вашого, ваших близьких на 72 години. Тобто Protection 72 години, Protection 72 години захисту. Захист він дає від поту на 72 години. Звичайний кульковий дезодорант гарний. Дуже гарний аромат має. Для тих, хто любить кулькові дезодоранти. Ось такий це унісекс. Це наш Активель, звичайний Активель, Актибуст 48 годин. Invisible Fresh. Тобто без білих слідів. Invisible Fresh. Виключаються білі сліди на одязі після використання цього дезодоранту. І крім того, на 48 годин, на рівно на 2 доби, він дає захист від поту вашим пахвам, вашому організму і вам особисто. Ви ходите, займаєтесь там якимось видом навіть, може, спорту, якась швидка ходьба, десь добігли до транспорту, десь пробігли до магазину, десь ще щось. Тобто ви рухаєтесь, рухаєтесь, рухаєтесь. Ви рухаєтесь, він працює, він захищає на 48 годин. 2 доби захисту. Абсолютно без білих слідів. Я беру вже такий дезодорант, не знаю, який вже по рахунку, треба було рахувати, щоб хоча б мати точну цифру, назвати, не бути, як кажуть, брехушкою, щоб сказати вірно. Але я не записувала, не знаю, але дуже нескінченну кількість дезодорантів я таких використала, мені дуже подобається. Дуже подобається. Особливо, коли я якісь футболки темно-фіолетові у нас в Oriflame були, чорні були у нас колись наші Wellness написано, Wellness by Oriflame. На спині така напис такий білий, або десь спереду Wellness by Oriflame. Різні футболки. Вони натуральні майже, бавовняні. Я користуюсь, коли займаюся цим дезодорантом, в мене ніколи не буває на цих футболках наших Oriflame білих слідів. Ніколи. Так, тепер далі. Ну, і ще хочу відмітити, якщо ми вже сказали про такий дезодорант, з цієї ж серії у нас є ось такий Sub-Zero також. Noise for Men Sub-Zero, можете бачити, ось такий продукт. Такий. Це продукт 2 в одному Moisturizing Gel, 24 години гідратації, депантенол. Також іде захист на 24 години депантенолом, але йде гідратація, зволоження. Що таке hydration? Гідратація – це зволоження. Зволожуючий засіб після гоління 2 в одному. Гель після гоління і захист, і зволоження. Тобто він іде як гель після гоління і як крем для обличчя, фактично, який дає вам зволоження. Тобто, якщо ви чоловік і ви поголилися, або навіть, знаєте, я собі беру іноді, я скажу вам по секрету, що іноді я ось такі гелі беру собі після гоління для ніг. От поголили ноги, так? Жінки знають, так?
Привели до ладу свої ніжки, а потім він такий охолоджуючий, приємний, дуже такий аромат має, такий дійсно, як знаєте, арктична свіжість. Таке, знаєте, як якась гірська така або океанічна, навіть все разом, <laughs> як такі гори над океаном, воно. І таке воно холодне повітря з вітром, з морозом, трошки сніг несе. І ось таке дуже освіжаючий аромат має, дуже. І він такий охолоджуючий аромат має, як тут в складі є ментол, він такий має дуже, дуже-дуже такий освіжаючий аромат, дуже охолоджуючий, гарний. Тобто я вам раджу і чоловікам після гоління добре, чоловікам після гоління добре, і жінкам також, хто може користуватись, хто не, ну як кажуть, у кого нема якоїсь реакції відразливої на такі на препарати, на чоловічі, на чоловічі продукти, продукцію чоловічого Oriflame після гоління, можете сміливо використовувати цей гель після бриття. Сміливо, я ж кажу, він вам захищає на 24 години, він очищає шкіру також додатково, ще додатково, і він додає вам на добу, на цілу добу, на 24 години гідратує, тобто зволожує вашу шкіру. Дуже добре охолоджує, заспокоює після гоління, зволожує, гідратує. Тобто у вас немає відчуття, знаєте, такої сухості, стягнутості. Як би ми не намагалися, у нас дуже гарні, я, до речі, в наступних своїх замовленнях собі там вже намітила, у мене нема, мені потрібно наші жіночі прилади для гоління, ці всі наші і запасні до них леза, то вони дуже ніжно, там з алоє вера прослойка є все, ну, проклейка така, яка зволожує під час гоління. Як би ми не старалися, у всіх різна вода, да? У всіх різний тип води в крані. Вода є дуже така, ну, як, знаєте, як пересушує, дуже така хлорірована, або вода дуже, ну, жорстка. І шкіра дуже така аж лущиться у деяких після гоління. На ногах шкіра лущиться. Дуже неприємно. А після цього зволожуючого крема вона охолоджується і дуже зволожена. Дуже гарно. Добу, дві доби, ви можете навіть, ну, ви можете навіть не помітити. Ви прийняли, потім от ви поголили, нанесли, потім прийняли душ на ранок або на вечір, коли ви там робили це. І у вас не буде відчуття стягнутості на шкірі ніг. Абсолютно не буде. Будете відчувати приємну таку, ну, свіжість і дуже приємну вологість, як зволоженість. Шкіра зволожена, вона не тріщить, не скрипить, не шелушиться, вона дуже не лущиться, не лущиться, вона дуже гарно себе почуває, ваша шкіра. Ну і ще таке Female Protection Intimate Wash Refill. Refill Cranberry, ну тобто ось така, як брусниця, як з брусницями, як брусниця, як трошки ожина. Ну, тобто це ось такий наградне наповнення, як кажуть, да? Це додаткове пакування, яке містить, до речі, в собі на 73% less plastic than I one bottle. Тобто на 73% менше обсягує пластику, ніж одна бутилочка, один флакон цей пластиковий цих інтимних гелей захисних для тіла жіночих. Пребіотик плюс lactic acid.
pH Balanced Soap Free, тобто пребіотик, сюди додавлений пребіотик плюс лактична кислота, лактоза, ну, лактоза спеціальна, і pH збалансований, pH Balanced and Soap Free. Soap Free абсолютно вільний від мила, тобто без утримання в собі в складі свого мила. Він не отримує, абсолютно не утримує в своєму складі мила. Soap Free. Мило вільне. <laughs> Мило вільне, може йти відпочивати. Мило без мила, абсолютно без мила. Тобто не утримує в собі мила в своєму складі. І pH збалансований. Дуже гарна річ, я постійно його беру. А чому беру додатково? Тому що вона коштує в два рази менше. Якщо така повна ціна там іде 6,19 десь, то ця менше, виходить, менше 3 євро, там 2 з мілкими євроцентами. Тобто дуже-дуже вигідно. Він дуже здоровенний, такий 300 мл. Ви його переливаєте, можна частково переливати в меншу ємність, можна в таку ж саму з-під нього. Я завжди залишаю з-під них. Для того воно так Oriflame нам як радить. Залишайте ваші ємності саме з таким логотипом, з таким рожевим, наприклад, рожеве до рожевого флакона, з таким же рожевим цим і з протекція також. Також Refill Protection Cranberry, тобто є Cranberry такий флакон, він вже пустий, перелили, тут ось є позначка, як завжди, вона відрізається, ну всі знають, да? Це не тільки такі речі, а багато чого іншого. Також і гелі для душа є такі випускаються, не тільки наша компанія на цьому, як кажуть, економить і робить велику, велику користь для природи, тому що на 73% менше обсягує пластику, ніж обсягує флакон такий, ніж обсягує флакон пластиковий. Він важкий, він багато в нього, пластик довго в землі перегниває, тобто, ну, шкода природі. А від цього шкода набагато менше, ну майже він не шкодить. Так, Nova Age знову. Neck і Decolleté Advanced Sculpting Serum. Знову за рибу гроші, да? <laughs> Знову одне те й саме. Тобто, оце скульптуруюча сироватка для шиї і декольте, тільки для шиї і декольте. Багато разів я про неї казала, що це такий продукт, який дуже потрібен нам, жінкам, особливо кому вже за 35, може не за 30, за 35, за 40 і далі. До 120 років, як я люблю казати. Будь-яка жінка від 30 років до 120 може користуватися для шиї декольте цим засобом. Будете мати вигляд шиї декольте, як я вже казала неодноразово, бачите? Я собі зараз, ну, не надіваю ніякі хустки, ніякі шалики маленькі, ніякі там, наприклад, якісь ще там такі аксесуари на шию. Немає потреби їх, ну, зараз надіваємо теплі шалики, бо холодно, бо зима. А так взагалі я більш не користуюсь ніякими ні хустинками, ні шаликами, ані легкими, ані плотними, ніякими абсолютно косинками, нічим, тому що я користуюсь вже п'ятий рік, майже 5 років користуюсь ось цим гелем, гелевою сироваткою для шиї і декольте. Шия і декольте потребує додаткового догляду, коли починаються вікові зміни в організмі, починаються вікові зміни на шкірі відчутно і візуально їх видно. Тобто ви повинні пам'ятати про те, що шию, декольте треба дуже добре доглядати. За обличчям ми всі доглядаємо, якийсь крем, якийсь там комплексний догляд, хто просто крем має денний, нічний, хто просто є крема день, ніч у нас, так, і в інших лінійках, інших фірм, не тільки Oriflame. Жінка собі придбала те, до чого вона звикла, той крем, який вона використовує, обличчя в неї доглянуте. А за шиєю інколи, ну, в кращому випадку, тим самим кремом ми нанесли і все. Багато з нас, хто жінки так роблять. А окремо доглядати за шиєю, декольте треба починати десь з 30-35 років. Тому що шия в нас, вона весь час в русі, у нас голова повертається, ми нагинаємо щось. Тобто ми говоримо, це все діє, тобто голосові зв'язки, це все, і це все рухає нашу шкіру. А шкіра старіше, так само, як і старіша шкіра на руках, на обличчі, і навіть ще швидше, тому що сонце попадає в обличчя, захистили якоюсь фетрою легкою, там, солом'яною або ще якоюсь капелюхом, якимось капелюшком маленьким, якісь у нас ці бейсболки є на літо з дуже з великим козирьком, або дуже жара сильна, якась парасолька якась від сонця. У нас в основному обличчя весь час закрите, а шия, і особливо декольте, область декольте підпадає під дуже яскраві сонячні промені і старіше набагато швидше. Тому, будь ласка, не забувайте про догляд за шиєю і декольте. Ось такий догляд, маленький, але по суті, те, що все потрібно нам для того, щоб очистити шкіру, вимитись, для того, щоб інтимну гігієну виконати, для того, щоб дезодорантами скористуватись після цього всього на 48 або на 24 години, після гоління, також зволоження, і також сироватка для шиї, декольте. Дуже приємно було з вами побачитись. До наступного відео. Бажаю вам всім гарного, спокійного вечора. Хай все буде добре. Bonsoir. Au revoir.